Привіт! Як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все добре. Кожен із нас хоча б раз чув про такі ігри, як Minecraft, Stardew Valley або Hollow Knight. Ці назви давно стали символами успіху у світі ігор, а їхні творці справжніми героями для мільйонів фанатів. Але чи замислювався ти, як невеличкі проекти, створені мало не в домашніх умовах, перетворилися на справжні світові хіти? Ці ігри не починалися як щось грандіозне. У розробників не було величезної команди, великого бюджету або потужної реклами. Усе будувалося на чистому ентузіазмі, творчості та вірі у свої ідеї. Сьогодні хотілося б поговорити про те, як прості мрії та прагнення перетворилися на щось більше, на проекти, що надихають не лише гравців, а й розробників з усього світу. Це історії про те, що успіх можливий для кожного, якщо в тебе є ідея, пристрасті, бажання працювати над своєю мрією. Тож бери смаколики і давай разом дізнаємося, як усе починалося. І, можливо, навіть ми отримаємо порцію натхнення для свого майбутнього. Перед початком хотіла б сказати, знаєш, так буває не тільки у світі ігор. От хоче хтось почати свій бізнес, його одразу мучають сумніви. Відкрити кав'ярню, та он їх скільки по місту стоїть, мені годі туди й сунутися. Пошиття одягу. Пф, можна подумати, зараз є дефіцит шмоток у торгових центрах. І так можна перераховувати нескінченно. Найчастіше ми, люди, думаємо так: якщо ми від початку не популярні і не багаті, краще сидіти тихенько і мовчати. Адже почавши якусь справу, малоймовірно, що на нас чекає успіх. Без великих грошей, крутої реклами нічого не вийде. Але серед цієї кількості людей є ті, хто не проти ризикнути. Нам страшно витратити свій час і не отримати жодного фідбеку у вигляді популярності або заробітку. Звісно, ніхто не гарантує успіх, навіть якщо людина дуже старається. Але найчастіше справжні таланти ховають себе під купою невпевненості та страху. Тож сьогодні будемо дивитися, що буває, якщо ризикнути і спробувати. Історія перша. Minecraft. Початок епохи. Усе почалося з Маркуса Персона, відомого як Нотч. У дві тисячі дев'ятому році він вирішив створити гру, яка б об'єднувала будівництво, виживання і дослідження. На той момент у нього не було великого бюджету, тільки знання програмування і величезне бажання. Він працював наодинці, а сам проект мав вигляд простого конструктора з квадратною графікою. Але саме ця простота і стала головним козирем Minecraft. Гра не намагалася бути чимось надскладним або фотореалістичним. Навпаки, вона дала багатьом людям саме те, чого вони шукали – повну свободу. Будуй, що хочеш, добувай ресурси, створюй світи. Жодних обмежень. Хочеш побудувати замок? Будь ласка. А може, тобі подобається досліджувати печери або битися з монстрами? Усе це можна робити як тобі завгодно. Секрет популярності Minecraft – це те, що він захопив уяву людей різного віку. Діти полюбили гру за можливість будувати та фантазувати, дорослі за нескінченні можливості та розслаблюючу атмосферу. Гра стала місцем, де можна творити, досліджувати і просто бути собою. А що з просуванням? Тут усе геніально просто. Нотч почав викладати ранні версії гри на форум розробників.
Люди швидко підхопили ідею і стали ділитися своїми враженнями, відео та побудованими світами. Перші ролики Minecraft на YouTube викликали справжній ажіотаж. Люди побачили, що в грі можна робити що завгодно, і захотіли спробувати самі. Сарафанне радіо зробило свою справу. Гра розійшлася як гарячі пиріжки, спочатку серед геймерів, а потім і ширше. Розробник вчасно додавав нові функції і слухав відгуки гравців, що тільки посилювало популярність гри. За це, до речі, величезно йому дякую, що людина не просто читала коментарі та відгуки людей. Він намагався щось виправити або додати. У дві тисячі одинадцятому році, коли Minecraft вже здобув величезну фанбазу, Notch офіційно випустив гру. А у дві тисячі чотирнадцятому році проект став наскільки успішним, що Microsoft викупила його за два з половиною мільярда доларів. Сьогодні Minecraft – це більше, ніж просто гра. Це глобальне явище. Від серверів для друзів до величезних змагань, від шкіл, які використовують її в навчанні, до нескінченних мемів і модів. Minecraft став символом того, що навіть найменша ідея може перетворитися на щось неймовірне, якщо в неї вірити і працювати над нею з душею. Історія друга. Stardew Valley – фермерська ідилія. Історія успіху Stardew Valley – це справжній приклад того, як мрія однієї людини може перетворитися на світову сенсацію. У дві тисячі дванадцятому році молодий розробник на ім'я Ерік Бароне, якого багато хто тепер знає як ConcernedApe, вирішив створити гру своєї мрії. У Еріка було просте бажання – зробити затишну і душевну гру, яка давала б гравцеві можливість розслабитися, займатися фермерством, дружити з персонажами і просто насолоджуватися життям у віртуальному селі. Але ось що дивно, він усе це зробив самотужки. Так, так, Ерік не тільки сам придумав концепцію, а й сам писав код, малював піксельну графіку, складав музику і тестував гру. Він кілька років працював без зупинки, відточуючи кожну деталь. Чому він так наполегливо працював? Тому що його надихнула стара класика Harvest Moon, і він хотів створити щось, що могло б повернути ту ж магію, але з сучасним підходом. Коли Stardew Valley вийшла у дві тисячі шістнадцятому році, вона моментально підкорила серця гравців, тому що в ній було усе, чого багатьом не вистачало. Свобода дій. Хочеш вирощувати морквину або виноград? Без питань. Любиш рибалити або полювати на монстрів у шахтах? Усе доступно. Душевні персонажі. Кожен мешканець села був опрацьований з любов'ю. У них були свої історії, характери та мрії. З ними можна було дружити, а з кимось навіть заводити роман. Світ, який заспокоює. Stardew Valley стала справжнім порятунком для людей, втомлених від метушні реального світу. Тут можна було просто відключитися від проблем і насолодитися мирним життям. Ну і, звичайно ж, свою роль зіграла спільнота. Гравці почали ділитися фермами, створювати моди, писати гайди і обговорювати секрети гри. Слова про Stardew Valley розліталися дуже швидко, особливо завдяки YouTube і Twitch, де стримери демонстрували свої пригоди на фермі. Цікаво, що ціна гри теж допомогла її популярності. Stardew Valley коштувала недорого, а контент у ній був просто нескінченним, що зробило її чудовою знахідкою для всіх геймерів. Успіх був наскільки величезним, що Ерік зміг звільнити Звільнитися з колишньої роботи і повністю присвятити себе грі. Згодом він додав купу оновлень, включно з багатокористувальницьким режимом, аби люди могли насолоджуватися фермою разом із друзями. Сьогодні Stardew Valley – це не просто гра, а справжній феномен. Її люблять за щирість, душевність і ту саму магічну атмосферу, яку складно описати словами. І все це зробила, можна сказати, одна людина, показавши світові, що завзятість, талант і любов до своєї справи здатні творити чудеса. А тепер уяви, як багато людей говорили йому, що це просто неможливо. Це було, мабуть, якось так.
Ти один можеш створити гру, яка підкорить мільйони людей? Не дуркуй. Іди проспись і знайди нормальну роботу врешті-решт.
Добре, що він не здався. Історія третя. Undertale. Маленька гра з великим серцем. Undertale – це історія про те, як маленька інді-гра, створена знову-таки однією людиною, змогла перевернути уявлення про те, яким має бути відеогровий досвід. Цей проект вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році і практично відразу став справжньою сенсацією. Як же гра домоглася такого успіху? Давай розбиратися. Творцем Undertale став Тобі Фокс. На той момент звичайний хлопець, захоплений іграми та музикою. До Undertale він уже робив невеликі музичні проекти і моди для ігор. Йому завжди подобалися незвичайні сюжети та ігри, де потрібно не тільки битися з ворогами, а й думати про наслідки своїх дій. Ідея Undertale з'явилася в нього з бажання створити щось по-справжньому унікальне. Він хотів зробити гру, де гравці можуть обирати, що робити – битися з монстрами чи шукати з ними спільну мову. Тобі сам написав сценарій, зробив музику, розробив геймплей і створив увесь світ гри. Це був його сольний проект, який він розробляв кілька років практично без бюджету. Що такого особливого в Undertale? Гра не схожа на щось звичайне. Вибір за гравцем. У Undertale можна пройти гру, не вбивши жодного персонажа. Ти сам вирішуєш, хочеш ти битися, домовлятися, вмовляти чи просто обійти ворога. Сюжет, який чіпляє. Undertale – це не просто гра про підземний світ із монстрами. Це історія про дружбу, кохання, прощення і наслідки. Кожен вибір впливає на те, яким буде фінал. Персонажі, яких неможливо забути. Хто зможе забути веселого Санса або милу Торіель? Геніальна музика. Тобі Фокс особисто написав весь саундтрек до гри. Його мелодії стали культовими. Пісні на кшталт Мегаловенія досі звучать у плейлистах багатьох людей. Гумор та емоції. Гра то змушує тебе сміятися від душі, то буквально доводить до сліз. Цей контраст і робить її унікальною. Як вона стала популярною? Коли Undertale вийшла, її помітили завдяки краундфандинговій платформі Kickstarter, де Тобі презентував свій проект. Люди зацікавилися концепцією гри і швидко підтримали його. Але справжня популярність прийшла завдяки YouTube і Twitch. Гра виявилася наскільки незвичайною, що стримери та блогери почали робити про неї відео. Геймерів захопили несподівані моменти, незвичайні боси та зворушливі діалоги. Undertale стала вірусною. Її обговорювали, проходили знову і знову, намагаючись розкрити усі кінцівки. Після виходу гри її фанати розгорнули цілу культуру навколо Undertale. Люди почали малювати арти, створювати меми, писати фанфіки і навіть ставити вистави на основі гри. Сьогодні Undertale вважається однією з найбільш значущих ігор двадцять першого століття. Її люблять за глибокий сенс, свободу вибору та неймовірну атмосферу. Тобі Фокс показав, що навіть без величезних бюджетів і команди розробників можна створити щось, що запам'ятається назавжди.
Undertale навчила нас одного: гра – це не просто розвага, це спосіб розповісти історію, яка може зачепити душу кожного, хто в неї зануриться. Історія чотири. Hollow Knight. Магія в стилі Метроїдванії. Гру було випущено дві тисячі сімнадцятого року незалежною студією Team Cherry, що базується в Австралії. На початку розробка гри була здебільшого скромною та обмеженою бюджетом, але саме це, можливо, і зіграло свою роль у її успіху. Що робить Hollow Knight особливою? По-перше, це унікальна суміш двох жанрів – метроїдванії і платформера. Тобто гравці досліджують величезний світ, де все взаємопов'язано, і з кожною новою навичкою вони відкривають доступ до раніше недоступних зон. Це створює враження, що світ живе своїм життям, і з кожним кроком ви відкриваєте його секрети. Це почуття відкриття і постійного прогресу приваблює гравців. По-друге, оформлення гри. У ній приголомшлива атмосфера, похмурий, але водночас гарний світ з опрацьованими персонажами і локаціями. Багато гравців помітили, що в грі немає зайвих слів, що дає змогу кожному самому переживати свою історію. Важливу роль відіграють також музика та звукове оформлення. Однак головна особливість Hollow Knight – це її складність. Вона не підкаже вам, куди йти чи що робити. Гравцям доводиться покладатися тільки на себе, досліджувати світ і експериментувати, або розібратися в механіці та знайти ключові елементи. І це привабило багатьох хардкорних гравців, яким не подобається, коли гра занадто спрощена. Коли гру було випущено, вона отримала чудові відгуки від критиків і геймерів, що привернуло увагу до проєкту. Hollow Knight швидко набрала популярність завдяки своєму захопливому геймплею, атмосфері та балансу складності. Надалі її популярність посилилася завдяки сарафанному радіо. Гравці почали ділитися своїми враженнями, створюючи відеоогляди, стріми і фанарти. Що також допомогло грі стати популярною, так це підтримка після релізу. Розробники випустили кілька безкоштовних оновлень, які додали нових босів, локацій та можливостей. Це створювало у гравців відчуття, що вони отримують більше контенту, ніж очікували. Так, завдяки поєднанню складної, але захопливої гри, гарного візуалу та атмосферності, Hollow Knight стала культовою. Як думаєш, чому інді-ігри стають успішними? Це, звісно, ідея та креативність, які закладені в їх основу. На відміну від великих студій, яким часто потрібно орієнтуватися на масові смаки і робити ігри для всіх, а значить ні для кого конкретно. Інді-розробники можуть сміливо втілювати свої найбожевільніші ідеї. Їм не потрібно дотримуватися якихось шаблонів і стандартів. Їхня головна мета – створити щось унікальне і незабутнє. Ось чому багато інді-ігор здаються такими свіжими і незвичайними. Інді-ігри часто йдуть в обхід масових трендів і пропонують гравцям щось більш особисте, що викликає щирі емоції. Вони не бояться ризикувати, а отже, часом створюють такі проекти, які виділяються серед сотень схожих на них ігор від великих компаній. По-друге, це підтримка спільноти, краудфандинг і спілкування з гравцями. Я завжди кажу, що підтримка від людей – це двигун прогресу. Коли ти бачиш конструктивну критику, підказки та ідеї, ти готовий перевернути гори.
Успіх інді-ігор безпосередньо пов'язаний з її стосунками з гравцями. На відміну від великих студій, де гру створюють за зачиненими дверима і показують світові вже готовий продукт, інді-розробники часто активно спілкуються зі своїми фанатами впродовж усього процесу розробки. Це може бути через краудфандинг, наприклад, Kickstarter, де люди підтримують проект на стадії, коли він ще не має жодної видимої форми, але вже має зачіпку, цікаву ідею. Краудфандинг допомагає не тільки зібрати гроші, а й побудувати спільноту, яка вірить у проект від самого початку. Такий підхід дає змогу розробникам отримати реальний зворотний зв'язок, виправляти помилки на ранніх етапах і створювати продукт, який точно сподобається їхній аудиторії. Гравці зі свого боку відчувають, що вони впливають на розвиток гри, що створює ще сильнішу прихильність. Підтримка спільноти – це не тільки фінанси, а й постійне спілкування, обмін ідеями, обговорення на форумах і в соцмережах. Розробники можуть прислухатися до думки геймерів, додавати нові фічі або виправляти баги на основі їхніх відгуків, що створює у гравців відчуття причетності до процесу. По-третє, щирість. Маленькі ігри знаходять свою аудиторію. Маленькі студії та розробники не намагаються догодити всім. У світі великих ігор, де часто ставиться завдання потішити всіх, інді-розробники можуть вибрати свою нішу і зробити саме те, що їм по-справжньому цікаво. Для таких ігор неважлива масовість, і це працює на їхню користь. Навіть якщо гра не стане світовим хітом, вона все одно може зібрати невелике, але віддане співтовариство гравців, яке цінує її за унікальність і щирість. Щирість також проявляється в тому, як інді-розробники розповідають про свої проекти. Вони можуть ділитися особистими історіями, показувати свої почуття і переживання через гру. По четверте, здається, бюджет і гнучкість. Інді-розробники, як правило, працюють з набагато меншими бюджетами, ніж великі студії. Це змушує їх бути більш гнучкими та винахідливими. Вони можуть експериментувати, не боячись провалу, і якщо якийсь елемент гри не працює, швидко його замінити. До того ж, їм не потрібно виправдовуватися перед великими інвесторами або корпораціями, які хочуть бачити тільки максимальний прибуток. І це дає інді-розробникам свободу дій. По п'яте, платформи і доступність. Розвиток цифрових платформ, як от Steam або Epic Games Store, а також поширення ігор через консолі та мобільні пристрої, відіграло важливу роль в успіху інді-ігор. Раніше було набагато складніше випустити гру, особливо якщо в тебе не було великого бюджету на маркетинг. Зараз же інді-розробники можуть опублікувати свої ігри на цих платформах і відразу отримати доступ до глобальної аудиторії. Багато інді-ігор також вигідно виділяються своєю доступністю. Їхня ціна часто набагато нижча, ніж у ігор від великих студій, що робить їх більш привабливими для багатьох геймерів. На завершення хочу сказати, як бачиш, навіть невеликі проекти можуть злетіти і стати чимось більшим. У цій історії успіху показують, що якщо гориш своєю ідеєю, не боїшся труднощів і вкладаєш в діло душу, можна досягти неймовірних висот. Не варто боятися починати щось нове, навіть якщо це лякає. Так, це однозначно лякає. Наш мозок хитрий негідник. Він Боїться виводити нас із зони комфорту, адже це зайві тривоги і, можливо, проблеми. Але якщо ти не спробуєш, ти ніколи не дізнаєшся, що могло б вийти. Можливо, це буде складно, а результат не відразу виявиться таким, яким ти очікував. Але головне, ти спробував. Навіть якщо не вийде з першого разу, ти не будеш шкодувати, бо в тебе залишиться досвід. І цей досвід важливіший, ніж сумніви або страх перед невдачею. До того ж, ти побудуєш нейронний зв'язок. Я не побоявся і спробував. Завдяки цьому станеш впевненішим у собі. Навіть якщо нічого не вийде, ти знатимеш, що ти можеш вийти із зони комфорту і спробувати щось нове. До речі, як гадаєш, які інді-ігри можуть стати наступними легендами? Дуже дякую тобі, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. А ще ніколи в собі не сумнівайся. Бувай!